Тайпінг у цієї клавіатури реально класний. І не менш класний комплект, збірка, матеріали і, звичайно, дизайн. Клавіатура реально відчувається і виглядає дуже дорогою, але при тому вона коштує орієнтовно близько $100. Клавіатура Womier SK75. У мене клавіатура у чорному кольорі, вона виглядає досить строго. Є розбавка по кейкапах в комплекті, як ви могли побачити на початку відео. Можна з білими отак комбінувати, можна з кольоровими. Ну а так в цілому це строга класична клавіатура. Звичайно, підсвітка в неї є. Клавіатура виконана повністю із алюмінію. Це топ-кейс, получається, з двох частин, верх і низ. Верхня частина знімається, треба відкрутити шестигранні болти під кейкапами, відповідно, знімаємо і маємо доступ до середини. Всередині клавіатура виглядає не менш якісно і все продумано зроблено. Однією рукою дану клавіатуру тримати тяжко, тому що реально вона така, знаєте, відчувається монолітною. І якщо брати по товщині металу, я думаю, тут дуже класно все зроблено, тому що вона тяжча, наприклад, за попередні клавіатури, які я тестував, знову ж таки, з алюмінію, і реально це плюс. Плюс є така глянцева вставка, красива, ви можете побачити, так, вона запацькується, але знову ж таки елемент дизайну тут такий присутній. Резинові ніжки також є, які гарно тримають клавіатуру на столі. Одразу можете побачити, як вона виглядає. Вона дуже круто виглядає, от дорожче за свою ціну, це однозначно. Кнопки стрілки трошки відділені, але біля шифту стрілка вверх тут у нас знаходиться. Логотип Womier і от додаткові кнопки тут також присутні. Хоч дизайн це на любителя, але все ж таки дана клавіатура виділяється серед інших клавіатур тим, що тут хоч і чорний корпус, але є ось таке цікаве напилення, тобто такі як бльоски, і воно переливається під світлом, і, як на мене, це виглядає гарно. Не просто якась така скучна клавіатура чорного кольору, а от прям щось таке цікаве. Кейкапи тут теж чорного кольору з нанесенням символів білого кольору, вони не просвічуються, тому підсвітка буде пробиватись тільки навколо кейкапів. Цікава фішка даної клавіатури заключається в тому, що включення-виключення бездротового режиму знаходиться під клавішою Caps Lock. Я спочатку не зрозумів, де знаходиться режим переключення, але він у нас сховався ось тут. Ми його можемо побачити. On-off. Товщина стінок кейкапів тут непогана, але, наприклад, у Юнзі за приблизно ту саму ціну кейкапи мають більшу товщину, вони трошки кращої якості. Лиття пластику непогане, але є такі невеличкі зазубринки, трошки все-таки товщина стінок гірша, але структура і відчуття самого кейкапу приємно. Воно трошки має таку зернистість, але палець не ковзає, можна тримати впевнено свої пальці на клавіатурі.
Ну і в принципі по кейкапам, по вигляду нічого їм не бракує. Це у нас double shot, подвійне лиття. Клавіатура підтримує 3,5 пін свічі. По комплекту йде ось такий 5-піновий свіч бірюзового кольору. Він змащений з заводу, дуже приємно натискається, плавно ходить, доволі легко. Всі характеристики свічів можете подивитись на сайті, посилання я вкажу. А от по відчуттю мені дуже подобається. І по звуку, і по тактильним відчуттям. Тайпінг буде в кінці відео. Класні свічі, от реально мені вони сподобались. У середині можемо побачити полікарбонатний плейт. Варто відмітити, що під плейтом є шумка, є також свічпад чорного кольору, свіч не буде стукати по платі, це плюс. Ну і відповідно між плейтом і платою є також піна EVO. Це однозначно плюс. І що мені сподобалось в цій клавіатурі, якщо ви любите флекс, тут він хороший. Подивіться, от я натискаю, не знаю, буде видно вам. Я думаю, буде видно. Клавіатурка флексить непогано. Якщо порівняти з попередніми клавіатурами, які я робив огляд, теж з полікарбонатним плейтом, то там флекс мінімальний. Але тут ви відчуваєте, що вся конструкція при тайпінгу трошки все-таки просідає на низ. Клавіатура підключається по 24 каналу, по Bluetooth, ну і, звичайно, по кабелю. Акумулятор, до речі, тут 4000 мА. І дана клавіатура здатна пропрацювати близько 7-10 днів з підсвіткою, і це реально хороший показник. Якщо говорити про вагу клавіатури, вона тут складає 1860 грамів. На хвилинку, попередні клавіатури, то вони важили 1400 грамів. Вона реально тяжка. Враження від даної клавіатури у мене дуже чудові. Обов'язково я буду робити кастом даної клавіатури, тому що хочу попробувати все ж таки змастити додатково стабілізатори. Вони, до речі, тут відпрацьовують теж непогано. І тут вони відпрацьовують дуже добре. Але, в принципі, їх можна змастити ще сильніше, тому що смазки все-таки з заводу мінімально. І я думаю, там результат буде ще цікавіший. Ну а зараз демонструю тайпінг-тест. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь на канал і не забувайте поставити лайк цьому відосу.